Власне, розпочалася осінь з такою погодою, котра вже така, начебто, не початкова осінь, а вже якийсь такий наближення зими. Особливо після сьогоднішньої інформації про перший сніг в Карпатах взагалі виникають багато запитань про те, чи встигаємо ми готуватися до осені, до зими, до теплового сезону. І щодо Ірпеня є ті самі запитання, але передовсім ми зробимо ремарку у бік відбудови. За цей час, як на цьому шляху вдалося просунутися, скільки людей і які помешкання змогли дістати?
Ну, тут можна розділити на дві категорії. Перше – це наша інфраструктура, це наші садочки і школи. Тут справи набагато краще, бо на сьогоднішній день ми тільки одну школу не відкрили, інші школи вже працюють. В одній школи дороблюється і, ну, робиться, верніше, їдальня, бо вона була розбомблена. З приводу садочків ми в наступному місяці запустимо практично ті всі садочки, які можна було відбудувати, відремонтувати, де капітальний ремонт. А два садочка так само в цьому році будуть не відкриті, бо вони розбомблені, там треба демонтувати частину корпуса в одному, а в іншому взагалі садочок треба демонтувати, будувати нові, бо є такі пошкодження, які вже неможливо відремонтувати. З приводу житлового фонду багатоповерхових будинків, вже на сьогоднішній день разом з мешканцями, разом з У С Б Б по обласній програмі ми приблизно в шістдесяти будинках поміняли вікна, багато зроблено покрів, вже покрівль в будинках. Більш того, нам виділили кошти на матеріал, і люди е, зорганізовуються самі, ну, вишукують кошти на роботи, ремонтні роботи, а ми надаємо матеріал, і я впевнений, до кінця місяця цього іще е, десь десять будинків багатоповерхових будуть е, відремонтовані, накриті покрівлі. Більш того, е, наступному, на наступному тижні виділяється ще додатково кошти на, щоб, ну, щоб засклити, поставити вікна. І, в принципі, ми так плануємо, що до кінця наступного місяця вже дуже багато будинків багатоповерхових і приватного сектора вже будуть з вікнами. Була трошечки е, така пробуксовка по бюджету, е, стояло казначейство, але з нас-, з наступного тижня обіцяють, що пойдуть проплати і підрядники будуть дуже потужно працювати. В Ірпіні працює приблизно десь десять підрядних організацій по, е, по, ну, по заміні вікон.
І якщо спитати про роль волонтерів, зокрема, у питанні відбудови, ну, скажімо, таке об'єднання відомі як «Добробат», наскільки вони зараз долучені до відбудови Ірпеня, зокрема, приватного житла?
Ну, зокрема, і приватного, і багатоповерхових будинків, вони дуже потужно допомагають. Я їм хочу тільки подякувати. У нас є повна комунікація. Більш того, ще один добробат при Мінрегіонбуді з наступного тижня буде допомагати нашому комунальному підприємству перекривати покрівля, бо всі, по всім будинкам, які обслуговує наш ЖЕК, там, де шатрові криші, нам треба допомога. Там, де плоскі криші, вже практично по всім закінчені роботи. Декілька будинків залишилось, тими своїми силами робили.
Ну і у, про помешкання тимчасові теж, безперечно, спитаю. Скажімо, от про залізне містечко Укрзалізниці. Якщо не помиляюся, воно ж ну, не для холодів пристосоване, тобто треба було шукати помешкання людям на зиму. Чи є вже такі, власне, варіанти, куди переїдуть люди?
Да, ви абсолютно вірно кажете, у нас буде залізничне містечко переїжджати в модульне містечко. Вже з Польщі виїхало другий модуль. У нас буде другий, друге таке містечко, там само в санаторії Дубки. Ми вже підготували майданчик, забетонували закладні і вже підвели до майданчика воду, каналізацію, електрику. Чекаємо, тільки приїде модульне містечко, два тижні ми змонтуємо і переведемо, звичайно, людей в нове модульне містечко. Бо в залізничному ми розуміємо, що комунікації будуть перемерзати взимку і неможливо буде проживати.
Ну і це ми зараз говоримо про відновлення і переселення. Скажімо, плани з будівництва нового житла за це, за ці півроку з лишком наскільки просунулися?
Обласна військова адміністрація виділила кошти на п'ятнадцять будинків приватних побудувати. По багатоповерховим ми рухаємося трошки іншим шляхом. Зараз готуємо всі документи про демонтаж і далі будемо разом з обласною військовою адміністрацією, з Мінрегіонбудом рухатись в напрямку відбудови. Ну, я завжди це кажу, ми всі повинні розуміти, що всі кошти із держави, із обласних бюджетів, із місцевих ідуть бюджетів на підтримання на нашої армії, на забезпечення і на війну. І, звичайно, без коштів наших європейських партнерів ми не зможемо ці роботи на сьогоднішній день робити. Але демонтаж треба робити і починати будівництво, фундаментну групу заливати треба.
А от, до речі, про якраз участь партнерів європейських і інших континентів, скажімо, маємо приклади, коли там так та чи інша країна говорить про те, що сприятиме якійсь області. Ірпеню хто сприяє у відбудові?
Дивіться, на сьогоднішній день нам допомагають наші міста-побратими, зокрема по об'єктам, садочкам, школам. І з приводу відновлення багатоповерхових будинків зараз ми ведемо тільки перемовини і разом з обласною військовою адміністрацією, поки ми можемо розраховувати тільки саме на себе.
Угу.
Ну от так побіжно глянули ми в основному питання відбудови. І тепер, власне, про тепло, з чого й починав. Бачив заяву, зокрема, вашого колеги, першого заступника Андрія Кравчука, про те, що на дев'яносто п'ять відсотків Ірпінь підготувався до опалювального сезону. Власне, це свідчить про те, що, зокрема, інфраструктура теплова, енергетична була менш постраждала від війни, чи все-таки більше про те, що просто роботи було зроблено е, максимально багато і швидко, щоб такого високого відсотка майже сто досягти?
Зараз я поясню. У нас після закінчення бойових дій саме в Ірпіні кожна котельня була частково пошкоджена. І з самого першого дня у нас була збор комунальних служб, і я поставив їм завдання, що в найкоротший термін треба відновити. І, звичайно, в цьому нам допомогли наші партнери, Міжнародний Червоний Хрест, ЮНІСЕФ в допомозі по відбудові. Вони нам дали матеріали, вони дали нам насосне обладнання, засувки вони дали. А повністю нашими силами наших комунальних підприємств повністю все відновлено. Чого в нас такий високий процент по відбудові? Бо з самого початку весни по сьогоднішній день хлопці працювали і вихідні дні. І я чітко сьогодні можу констатувати, що на дев'яносто п'ять відсотків ми готові до опалювального сезону. Повністю всі траси, всі будинки загідравлені, вони вже стоять з наповненою водою і всі утічки вони ліквідовані. На сьогоднішній день залишилося виключно в котельнях замінити вікна. І п'ятдесят відсотків котелень вже замінені вікна. Тобто до кінця цього місяця, до першого жовтня, ми поставили завдання підряднику до кінця замінити, закінчити заміну вікон. І цю повністю нам допомогу по заміну вікон всіх котелень нам допоміг Червоний Хрест, за що їм дуже-дуже дякуємо. Більш того, ми підписали договір з НАК «Нафтогазом», у нас вже повірені лічильники, і в будь-який час ми можемо відкривати е, засувку і пускати людям тепло. Але в нас є проблеми в місті, бо місто найбільше постраждало в Київській області. В цих будинках, яких обслуговує У Ж К Х «Ірпінь», на е, сходових клітинах розбиті вікна. І зараз ми в терміновому порядку вже замовили їх поміняти, десь півтора місяця буде по заміну вікон на сходових, на цих лісничних площадках. Так що ми маємо надію, що ми замінимо до кінця наступного місяця повністю всі ці вікна і запустимо людям тепло, коли це буде по погоднім умовам.
Сподіваємося ми на цей ваш успіх. Спасибі за подробиці, за інформацію. Олександр Маркушин, міський голова Ірпеня на Київщині, про відбудову та підготовку до зими нам розповів.